Привіт! Мене звати Айріс, і сьогодні разом із тобою ми вирушимо у країну казок. Закривай оченята, казка вже починається. Телесик. Жили собі дід та баба, вже і старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас і дітей немає. От баба і просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. Та й положу деревинку в колисочку, та й буду колихати. От буде мені хоча б якась забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить і просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки вони не полягали увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібні весельце, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібні весельце, спустили на річку, він і поїхав. Оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда та й бабу, наловить та віддасть. І знову поїде. А мати йому їсти носить, та й каже: «Гляди ж, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, перенесла до берега та й кличе: «Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». Телесик почув: «Ближче, ближче, човник, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла». Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник зі срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія це підслухала, як мати кличе Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити». А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі.
Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. Він почув. Ближче, ближче, човник до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він почув, що це не голос матері, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човник до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія ввійшла у хату. Зміючко Оленко, ану натопи піч так, щоб аж каміння розпадалось, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу. Та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він каже: коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч. А піч як розтопилась, а він як замкнув хату, як заліз на перевисоченного явора. Та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини.
Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: ха, покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. О, де це? Та знов: покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: що воно таке? Давай шукати, давай дивитись, та як угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, ану скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знову. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти, коли це летить собі одне гусеня. Відбилось на силу летить. Телесик до нього: гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та й понеси до батенька, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно: сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить, женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а сама ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: Це тобі, діде, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору, а мені. То це вона знову виймає пиріжка та оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову, а мені. Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та знову баба, оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіло. От вам казочка, а мені бублик в'язочка. Дякую, що був зі мною. Підписуйся на канал і солодких снів.